Всім привіт, друзі! Ви на каналі KLUBOK GAMES. Сьогодні у нас гра FLEXIC X, X про дуже з гарною фізикою і про розбивання машин, звісно, ну бо гарну фізику в грі, думаю, з машинами тільки для розбивання. Це в нас Audi R S сім, і сьогодні ми будемо дивитися, наскільки тут гарна фізика. Ось, ну давайте її вже спочатку розіб'ємо в лоб, подивимося. Тут є, звісно, і такі квадратики, але ми розігнемося більше швидше, щоб був більший ефект краще. Так. О! Ось ми розбили, звісно, мотор не вилетів. Е, скло, як бачите, не тріснулось від лобового пошкодження. Колеса, колеса, ну, одне тільки вилетіло. А так, то, то криша зім'ялася, що дуже добре. Ось. Ну, я думаю, оцінюю від восьми, вісім з десяти. Так, а тепер ми її попробуємо. Давайте в, дрів, в, станці, в стані дріфту. Так, там є ось, як бачите, така стіна. Гра достатньо, ну, така вона вже трохи підстаріла. Але все одно. Я думаю, вона, на жаль, з інтернетом, не буде у вас світла чи якихось ще проблем з інтернетом, тому не видиться пораз. Так, вбік. В бік. О, вбік її. Ну, якщо так по-справжньому зробити на машині, то її так вбік не розімне, а більше її якось на дві частини може розірвати. А так, ну, як для гри, рівняти з іншими іграми про розбивання, то це, то це дуже добре. Так, ну тепер ми її попробуємо в задок її. Попробуємо, як вона ззаді розбивається. Надіюся, швидкість на задньому ході буде велика. Так. Її, звісно, трошки заносить, але нічого страшного. Так, назад. В цій грі є ще пікап, але я думаю, Audi вона буде трошки краще розбиватися. Так, о, ззаді вона дуже гарно, я думаю, навіть покраще, ніж передня. Ну, звісно, ось, як бачите, кришка багажника, вона має відпасти. І знову у нас скло не тріснуло від пошкодження. Криша зімнялася, як і на лобовому зіткненні. А так, то, ну, мені фізика подобається. Не знаю, як вам, але гра дуже хороша для, для того, щоб розбивати машини. Ну, добре, друзі, всім пока. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.